Доброго дня, шановні колеги аграрії. Мене звуть Романюк Дмитро, я менеджер з агрономічної підтримки компанії Corteva у західному регіоні. Сьогодні я хочу поспілкуватися з вами про особливості захисту ріпаку озимого від бур'янів в осінній період. Перш за все, нам потрібно зрозуміти, на яких етапах росту і розвитку озимого ріпаку бур'яни завдають нам найбільшої шкоди. На протязі вегетації ріпак озимий має два гербокритичних періоди. Перший період у нас починається від сходів до шести-семи листків. Це дуже важливий період, тому що в цей час ріпак не витримує конкуренції з бур'янами, особливо на ранніх фазах росту і розвитку. В цей період великої шкоди завдають злакові бур'яни, також, також пізні ярі, падалиця соняшнику і особливо капустяна група бур'янів. Другий гербокритичний період починається після відновлення вегетації навесні і триває до періоду бутонізації. Це також важливий період, особливо на полях із зрідженими посівами або на полях, які після перезимівлі втратили велику кількість е, листової маси. В цей час найбільше дошкуляють зимуючі бур'яни, оскільки вони відновлюють вегетацію набагато швидше, ніж озимий ріпак, і е, ярі ранні бур'яни. Отже, в чому ж основна проблематика бур'янів в посівах ріпаку? Бур'яни створюють конкуренцію рослинам ріпаку за світло, елементи живлення та за вологу. Також е, вони впливають на зимостійкість ріпаку. Багато видів капустяних бур'янів не тільки засмічують насіння, а й знижують якість та вихід олії. Також ці бур'яни є проміжними господарями значної кількості хвороб та шкідників. Забур'янення посівів ріпаку озимого на початкових етапах спричиняє втрати біомаси ріпаку на рівні тридцять-п'ятдесят відсотків та зниження врожайності насіння на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Отже, бур'яни створюють конкуренцію за фактори життя, зокрема за елементи живлення. Так, за середнього рівня засмічення бур'янами впродовж вегетації бур'яни можуть виносити з ґрунту до ста кілограмів азоту, п'ятдесят-шістдесят кілограмів фосфору і до дев'яноста кілограмів калію. А на формування одної тонни насіння ріпаку нам потрібно п'ятдесят-сімдесят кілограмів азоту, тридцять кілограмів фосфору та до сімдесяти кілограмів калію. З чого можна зробити висновок, що за середнього рівня засмічення ми можемо втратити більше тонни урожаю ріпаку. Також важливим фактором є волога, особливо в останні роки. Так, за інтенсивної витрати доступної ґрунтової вологи бур'яни поглинають в два-чотири рази більше, ніж культурні рослини. Також бур'яни знижують перезимівлю ріпаку. При нехтуванні контролю бур'янів восени в посів, посівах ріпаку формується слабка коренева система, відмічається надмірний виніс точки росту рослинами, і це призводить до значних ризиків вимерзання під час перезимівлі і формування низького, низькопродуктивних посівів. Для захисту посівів ріпаку озимого в осінній період компанія Corteva має післясходовий гербіцид широкого спектру дії – Белкар. Він містить в собі високотехнологічну формуляцію двох діючих речовин – галаоксифенметилу, який за механізмом дії належить до групи синтетичних ауксинів, і піклораму, діюча речовина системної дії, яка поглинається не тільки листям, а й корінням, і викликає порушення ростових процесів та загибель бур'янів. Основними перевагами гербіциду Белкар є широке вікно застосування, те, що він дієвий за прохолодних умов, він швидко проявляє симптоми дії, перші симптоми вже помітні на другий день після внесення. Відмінний контроль зимуючих бур'янів, також має хороший контроль ряду бур'янів з родини хрестоцвітих. Норма витрати препарату двісті п'ятдесят мілілітрів на гектар. Фаза внесення від двох до шести листків. На цьому я хочу зосередити особливу увагу. Справа в тому, що від двох справжніх повністю сформованих листків ріпаку гербіцид Белкар має найменшу, найменший фітотоксичний вплив на, на культуру, тому це важливо. Найбільша ефективність дії гербіциду Белкар спостерігається на ранніх етапах розвитку бур'яну. Це сім'ядолі два-чотири листки. Найбільш високочутливими бур'янами є талабан польовий, кучерявець Софії, волошка синя, види герані, також види глухої кропиви. Чутливими також є підмаренник чіпкий, рудка лікарська, види ромашки, лобода біла. Як ви можете побачити на картинці, Белкар має відмінний контроль лободи навіть у перерослих фазах. Також Белкар має відмінну ефективність дії на такий бур'ян, як грицики звичайні. Можете побачити ефективність дії на десятий день після внесення, порівнюючи із контролем без обробки. Також Белкар ефективний Має ефективний контроль талабану польового та триреберника непахучого. Окремо хотів ще раз нагадати про те, що оптимальний контроль бур'янів досягається за внесення на ранніх етапах їх розвитку на сім'ядолі два-чотири листки. Підводячи підсумки, хочу згадати те, що бур'яни створюють конкуренцію рослинам ріпаку за світло, вологу та за елементи живлення. Також вони призводять до зниження зимостійкості ріпаку, що в свою чергу призводить до втрат, до великих втрат урожаю. Тому необхідно вживати заходів запобігання подальшого поширення та контролю бур'янів. Белкар є ефективним рішенням для контролю широкого спектру дводольних бур'янів в посівах ріпаку озимого в осінній період. Дякую вам за увагу та до зустрічі в полях.